Сьогодні хочу з вами поговорити про таку, здавалося бися, просту річ, але поговоримо про нашого ворога, не про агресора, не про Росії, ні. Ми поговоримо про того ворога, який радіє, що нас захопив, нашу душу. І в молитві ми чуємо такі слова, а ворог мій нехай не радіє мною, але погаси його погрози на мені і знищ усе його діяння. І покажи мені до тебе путь бездоганну, благий Господи. Ворог людини то є диявол. Він собі вибирає, відповідно, по своїй рівні. Чому? Бо він теж в духовному світі є найвищий був створений, найсвітліший, найбільший, найсвятіший ангел, але через свою впав вповна самий низ. І тут людина. Бог створив людину і диявол, є дуже незадоволений, тому що. Людина так само, як і він, має вільну волю, має розум. Людина згрішила, і Бог дав їй можливість покаятися, а йому не дав. Чому? Бо він був біля Бога і оглядав Бога. І навіть в тому стані він через гординю хотів бути трохи більше, як був. І так був найвищий. Хотів бути такий, як Бог. І Господь його скинув на низ, утворивши баланс у світі, Так? і створив людину, так само дає вільну волю, розум, але одягає її в тіло, обмежує сильно, дає заповідь одну. Не, про, не їжте плоду з цього дерева. А решту робіть, що хочете. Щоб людина не могла придумати, все було добре. А чому? Бо тому що в людині не було де брати приклад зла. До того часу, як вона через свою ж такі, знову ж таки вільну волю, маючи одну заповідь, переступає через ту заповідь і була із раю. була викинуна з того ідеального місця, де існування Бога і людини. Вона почала старіти, почала хворіти, і диявол вже до неї відповідно отримав доступ. Через те, що Єва згодилася, дала добро дияволови, на його шептання, дала погодилася, дала волю, виявила свою волю і через те людина згрішила. І ось диявол тоді починає до тої людини приступати ще раз більше. Він хоче людині наробити шкоди, щоб той вінець Божого творіння перед Богом, щоб Бога принизити. Відомстити, так би сказати, так? бо гордість вона є дуже мстива. Зависть, гордість. І ось людина часом. Попадає в такі залежності від диявола, що виконує його волю. І ми бачимо свідоцтва біблії, де Бог не тільки допускав війни, смерть чи ще щось там, але потоп все загинуло. Але все рівно Господь Бог вибирає тих праведних. З поміж тих, які вже безнадійно були спорчені, вибирає праведних. Нам то для чого? Щоб ми отримували досвід, щоб ми розуміли, що так ми можемо десь іти піддаватися спокусам, слухати диявола хтось через свою неграмотність, хтось через некомпетентність, то просто через тупість і ми. Піддаємося на ті діявольські спокуси. І потім гріх заходить, світ заходить разом із тим, завагітнювши гріхом, заходить у, таку, у такий стан, що наслідком стає смерть. Не просто вмер, а гинепевна група людей. Або всі. Ми бачимо, що потім. Господь Бог звертає увагу на людське одне яке людського паскудства, загального, як Содомський гріх, Содом і Гомора. Там була страшна розпуста. І що найгірше, що ця розпуста була така. Як би це сказати? Не так як Бог створив чоловіка і жінку? так? А чоловіки з чоловіками. Було скотоложство, там з худобу, з баранами. З чим хочеш, така була бредота. І Господь Бог показує нам всім, що це є недобре, бо воно портить людську природу. Воно Перевертає основи, принципи моралі довги ногами, змішує все Ну, в сплошний бруд. Що Бог робить з тим? Знищує то місто одно і друге повністю. Знищує. А чому туди далі нікого не знищив? Я вам поясню чому. Бо. Гріх притягає до себе подобних. Та? І туди почали з'їжджатися всі ті, що любили такий незрозумілий блуд, бо там то було модно, там то було все якраз от іменно. Там було таке Збіговисько оце сміття. І спочатку було одно місто. Потім помало воно вже пересунулося і на друге, і вже два міста було. І коли Бог побачив, що воно шириться, він тоді з села із неба вогонь із сіркою. І все згоріло. Згоріло не просто люди, згоріло все. Навіть будинки, дороги, все згоріло. Так, що... На тому місці зараз мертве море. Мертве море це єдине море, в якому мінімальну живність. По-перше, там дуже величезна плотність води через те, що дуже висока концентрація солі, і там практично нічого не живе. Якісь там примітивні якісь там плавають, там якісь там щось таке маленькі якісь там. Організми і все, і там нічого не живе. Там і людині довго не може знаходитися, бо вона ну, дуже солена вода, але зато там дуже тяжко втопитися, бо, тому що на воду можна лягати, можна і сидіти прямо на воді. І Господь Бог показує, що, якщо ми Приймаємо якийсь гріх, робимо якийсь гріх, каємося, це ще не страшно. Але Господь Бог каже: біда тим, через кого приходять спокуси. так? Бо Він каже, неможливо, щоб не проходили спокуси, бо, напевно, це так і нам потрібно, для нашого формування. Але Він каже, горе тим, через кого вони приходять. Горе тим, через кого вони приходять. Бо коли. Тебе спокусили, і ти стаєш тим, хто спокушуєш когось, ти якби переносиш інфекцію. Ти її переносиш і потім всі стають інфіковані. І є таке, є таке поняття, як вікно Авертона. Це те, що спочатку було неприємним, Абсолютно неправильне, через якийсь певний час стає, та нічого страшного, а потім стає вже, та в принципі, мені все одно, щоб мене не чіпало, а потім воно переходить, ну, в принципі, навіть в якихось речах і непогано, а потім вже доходить до все добре, нормально, без всяких проблем. Це називається, що коли гріх помало переходить, не такий страшний. Потім майже не страшний, потім, ну, в принципі, 50 на 50, а потім доходить, що вже гріха і нема. Такий перехід від гріха до того, поки його оправдають, ну, це є такий, як принцип, називається вікно Авертона. І тому є небезпека в тому, в тім поширенні того гріха, що ми заражаємо всіх. І спочатку суспільство, якщо там один хтось такий вискочить, то на нього всі тикають пальцями, як на білу ворону. а потім з часом воно інфікує всіх, а вже як всі тим хворі, то вже не будуть всі кажуть, що всі грішні. Вони кажуть, а я що? Я, я так як всі? Розумієте, так? а я так як всі. Дуже модна була така фраза у Радянському Союзі. А я що? Я як всі? Я що, якісь інакші чи що. От. Для Бога це є неприйнятне. Бог хоче мати справу з кожним особисто. І тому є так небезпечно бути не просто слугою ворога, так, ворога людської душі, а самим розносити оту всю. Ото яд, який буде вбивати людину. Вбивати людину для Бога. Вона буде вмирати для Бога. Для Бога вона буде, її нема, все, вмерла. Бо вмре вона проблема не в тому, що людина згрішила, але проблема в тому, що суспільство, яке чинить одинаковий гріх, перестає то сприймати як гріх. І люди не хочуть каятися, вони кажуть, нема що каятися, нема тут ніякого гріха. От у цьому є от той підлий, налий, задум диявола. щоб ми стали ворогами один одному. Посміхаючись один до одного, обнімаючи один одного, стали ворогами. Через те, що розносимо гріх поміж себе, і потім не кажемо, що то є гріх. Через оці сходи, вікна Овертона, йдемо по сходах, оправдуючи, оправдуючи і оправдуючи один гріх, другий, третій. І так ми можемо до того дійти, що Бог знищить цілу націю. Цілу етнічну групу, незважаючи на кордони. Бо тому що ми станемо спочатку друзями диявола, потім станемо ворогом нашому ближньому, бо ми будемо нести гріх і оправдувати гріх, і не будемо засуджувати гріх, і це стане модним, а потім законним. І тоді Господь Бог включається, бо якщо бачить, що вже все, покаяння немає і не буде, бо тому що нема що каяться, все нормально і тоді Бог може знищити цілий народ. Тому, любі, мої дорогі християни українці, не допускайте в своє серце всі ті хитрощі. І облеслості диявола. Є заповідь Божа, є основна мораль, і ми маємо цього триматися. І максимально до цього вести людей. Триматися в межах моралі і справедливості. Бути друзями Бога. А диявол для нас ворог. І нічого з рук ворога не брати, і нічого з уст ворога не слухати, і все, що ворог підсуває, відкидати. А завжди пам'ятати і казати таку фразу Я Божа дитина. Я не хочу позорити отця мого того, що на небі. Своєю поведінкою, бо я Божа дитина. І тримайтеся цього, залишайтеся святими. Бо святий це не той, що на небі, а той, що йде дорогою до Бога, тримаючи себе в святости, прямуючи до святости. Святим не стають за один день і за один раз, за одну секунду. Це довгий. Шлях довжиною від народження до смерти. І весь цей шлях це і дорога до Бога, і дорога до святости. І той, хто спіткається, Бог дає руку, той, хто впав, Бог подає йому, дає йому сили встати, покаяться йти далі. Але біда тим, який через свою невміраність Через свої основні гріхи, через залежність від алкоголю, від наркотиків, від чого хочеш, навіть від комп'ютерних ігор, від азартних ігор, від ще чогось там. І ці люди не можуть іти дорогою до Бога. Гріхи не дають. Саме головне не допустити, щоби нас. Грішником бути стало модним, бо тоді все пропаде. Тому, відводячи підсумки, а ворог мій, нехай не радіє мною, ворог має скриготати зубами, що в нього нічого не получається. А ворог нехай не радіє мною, але погаси погрози його на мені і зниж усе його діяння. Все діяння, яке діє на мене, злий дух, ворог людини, зниж, Господи, бо Ти благий і чоловіколюбець. Амінь.